Вітаю! Сьогодні на огляді буде повторювач, або як його ще називають репітер, який я купував на Аліекспрес за ціною менше ніж сто гривень. Якщо бути точним, то його ціна на момент покупки становила два долари двадцять три центи. Пристрій підтримує Wi-Fi протоколи B G N A, а також має кнопку W P S для швидкого з'єднання з роутером. В комплекті пристрій, а також інструкція на англійській та китайській мовах. На пристрої нанесена наступна інформація: M A C-адреса, PIN, серійний номер, а також ай пі-адрес, який використовується для адміністрування. Логін і пароль адмін. Зараз я його спробую під'єднати двома способами. Під'єдную пристрій в розетку і чекаю, поки він завантажиться. Далі відкриваю з'єднання і під'єднуюсь до Wi-Fi мережі, назва якої розпочинається на репітер. Після вдалого з'єднання в інтернет-браузері має відкритися сторінка для адміністрування повторювача. Якщо цього не сталося, потрібно ввести ай пі-адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка одинадцять крапка один. Мова лише англійська та китайська. Натискаю на кнопку Логін. В цьому випадку буду використовувати перший тип з'єднання. Тобто повторювач буде з'єднуватися через Wi-Fi з роутером і роздавати Wi-Fi для інших пристроїв. Натискаю Далі. На цьому кроці потрібно вибрати домашню Wi-Fi мережу. Далі потрібно вказати пароль від своєї Wi-Fi мережі. Якщо поставити прапорець нижче, то можна змінити назву Wi-Fi мережі повторювача. Мене назва влаштовує, тому я знімаю прапорець і натискаю Далі. Залишається натиснути на кнопку Фініш. Тепер потрібно трішки зачекати. Пристрій перезавантажиться і можна буде спробувати під'єднатись до створеної Wi-Fi мережі. Виконую під'єднання і вводжу пароль. Не забуваємо, що пароль такий же самий, як і у вашого основного Wi-Fi. З'єднання із Wi-Fi успішне. Тепер залишається перевірити, що інтернет дійсно працює. Видно, що інтернет-сторінки відкриваються і повторювач функціонує нормально. Повторювач потрібно розміщувати в такому місці, де присутній нормальний сигнал Wi-Fi, для того, щоб розширити зону його покриття. Ось так виглядає світлодіодна індикація, якщо пристрій нормально функціонує. Переходимо до другого способу під'єднання. Для цього повторювач потрібно скинути до заводських налаштувань. За допомогою скрепки натискаю на кнопку Reset та декілька секунд її утримую. Використовуючи комп'ютер або телефон, потрібно під'єднатися до Wi-Fi мережі повторювача.
На сторінці адміністрування знову натискаю на кнопку Логін. Навпроти другого типу під'єднання натискаю Далі. Тобто повторювач і роутер з'єднуються за допомогою мережного кабелю. І повторювач роздає Wi-Fi для інших пристроїв. Придумую пароль для Wi-Fi і натискаю Далі. Натискаю на кнопку Фініш. Лише на цьому етапі під'єдную мережний кабель у будь-який вільний LAN-порт роутера і до LAN-порту повторювача. Пробую під'єднуватися до Wi-Fi мережі, яка була створена на повторювачі. Вводжу пароль від Wi-Fi мережі. Я для прикладу використав вісім одиниць. Натискаю Далі і так. Перший раз з'єднання було чомусь невдалим. Пробую вдруге. З другого разу все під'єдналось і видно, що інтернет наявний. Перевіряю, чи дійсно працює інтернет. Веб-сторінки відкриваються, інтернет присутній. Ради цікавості від'єднаю мережний кабель. Видно, що інтернет пропав. Тобто я переконався в тому, що з'єднання між роутером та повторювачем відбувається через мережний кабель. Через W P S я подружити роутер та репітер чомусь не зміг. Але на мою думку це не так важливо, тому що ніяких проблем з налаштуванням я не помітив. Незважаючи на свою ціну, повторювач повністю виконує свої функції. Якщо когось зацікавив цей повторювач, посилання на сторінку товару можна знайти в описі під відео. На цьому буде все. Дякую за перегляд і до зустрічі!